BMW X3 побував в роботі в кузові F25 на дооснащенні системою кругового огляду. Було встановлено 4 камери. Це в нас передня камера. Спеціально замовлені накладки на дзеркала, бічні камери, ліва, права, і задня камера в ручку відкривання багажника. І функціонал показую вам. Це є не проста система, це є система кругового огляду 3D. Замінений екран, вже не оригінальний, про ньому розкажу в іншому відео. Включаємо запалення. Отож, включаємо передачу заднього ходу. Зараз показую автоматичний весь режим. І в нас включається зображення з камери заднього виду. Це в нас оригінальний парктронік, і це в нас вид з кругового огляду. Включаємо драйв. У нас на декілька секунд включається камера з переднього решітки. І кнопочкою оригінального парктроніка ми можемо примусово включити ще камеру переднього виду. В такому режимі вона буде знаходитися заданий проміжок часу, або поки ми її не виключимо примусово. Поворотними лініями ми можемо включити бічні камери, ліву, праву. І трошки про механічний ще режим. У нас в комплекті є ось такий компактний невеличкий джойстик, який ми розмістимо. Зараз оприділимося з клієнтом, куди саме, можливо тут, можливо тут, можливо тут, де йому буде зручно. Отож, <clears throat> маючи такий джойстик, ми можемо перевести в систему в ручне керування і включати кожен з режимів, огортати автомобіль, панорамувати зображення довкола, переходити в інший режим. Це в нас передня камера, це в нас передня розширена, яка має ще більший кут огляду. Це в нас вид зверху передньої камери, задня камера, задня більш розширеніша, задня вид зверху, вид автомобіля зверху, камери поокремо, ліва, права переднє колесо і ліва, права заднє колесо. Примусово виключили оригінальне меню. Включаємо задню, включається задня. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення системи 3D кругового огляду, ласкаво просимо. Автостудія Гараж 23. Будемо раді вам допомогти.